яка найголовніша проблема Одеси та Одеситів? Війна, по-перше. Це так. основна проблема. Застраюється побережжя, застраюється там, де не має бути. Стара Одеса застраюється висотними домами. Це портить місто. Город превращается в хаотичное сооружение. Все равно должна быть какая-то упорядоченность. Пляжи забудовываются, все забудовывается. А вообще в Одессе, в настоящих Одессе, как таковы проблемы? Ніяких в нас проблем немає, в нас все добре. Чому? Просто тому, що ми такі. Взагалі немає проблем. Це Взагалі іде немає. ідеальний Це... світ, І... Ідеально, С... ідеальне місце. Я оскільки живу в Одесі, у мене ніколи не було проблем ні з жителями, ні з, з, з сосім остальним. Я вас що там бобом-бомжиє з під під'їздами. І там розпівають всяке таке нехороше. ось мало таких ось якихось місць, де можна було б відпочити цього. Хотілось би більше.